Лозова і Панютине виникли не на порожньому місці, тобто жителі тут жили сотні років. Відповідно, саме наші землі входили до Орільської паланки Запоріжжя, тобто саме тут були козацькі хутори, зимівники, тобто це саме не виникнення станції в глухому степу, скажімо так. Тобто це були вже місця, освоєні людьми. І, відповідно, саме груднем тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року датується перша згадка про те, що через Лозову саме пройшов вже поїзд. І, відповідно, саме під час будівництва залізниці на Кавказ, на Ростов, хто із мешканців пам'ятає, що на вокзалі в нас були вказівники на Кавказ і на Крим. Відповідно, саме вперше пройшов поїзд, спершу на Ростов, і з часом виникають дві залізничні станції, біля них поселення, відповідно, Лозова-Азовська і Лозова-Севастопольська. Лозова-Азовська – це сучасне Панютине, Лозова-Севастопольська – сучасна Лозова. Одразу потрібно сказати, що був варіант, будувалася станція в Шатівці, відповідно, саме планувалося, що саме там пройде залізниця, і школа, яка нині існує в Шатівці, вона будувалася спершу як залізнична станція. І щодо назви, щодо назви, чому так називалися Лозова Азовська, Лозова Севастопольська, це назва північної частини села Катеринівки, там, де, відповідно, є невеличкий потічок, який називається річка Лозова, тому що саме там росли лози, тобто різновид верби. І пізніше, пізніше виникають уже житла уже досить таки великі. Одразу потрібно сказати, що в принципі спершу найбільше розвивалося Панютине. Там виникають дві вулиці, на яких були саме будинки кам'яні, вже це Лиманівка і Іванівка. А з часом потім, відповідно, саме починає розростатися власна Лозова. Але знову ж таки центрами Лозової для Авилівки було село Михайлівка, тобто центр волості. Для Заруднівки, тобто центральної частини міста, це була а, Нова Іванівка. Одразу потрібно сказати, що не Новоіванівка, а Нова Іванівка, в принципі, правильно. І потім уже а, в дев'яності роки, дев'яності роки, коли починається будівництво вже на Крим, а, відповідно, саме Лозова Севастопольська отримує назву власне Лозова, а Лозова Азовська назву Панютина на честь землевласника генерала Панютина, через якого проходили саме залізничні шляхи. І потрібно сказати, що залізниця, вона дуже змінила життя міста, тому що це, по-перше, залізниця виконує комунікативну роль, тобто люди можуть подорожувати. Залізниця виконує економічну роль, чому, відповідно, в Лозовій виникають великі склади Зерна, інших товарів, які знову ж таки переправлялися далі. В тисяча дев'ятсот другому році з'являється залізниця вже на Полтаву, і Лозова стає вже <clears throat> залізничним вузлом. І потрібно сказати, що більшість, мабуть, корінних лозівчан, вони так чи інакше пов'язані із залізницею. Або їхні рідні працювали на залізниці, або в тих організаціях, які належали до залізниці. П Ч, Ш Ч, відповідно, були школи залізничні, п'ятдесят четверта, п'ятдесят третя і так далі. А, тобто саме це важлива сторінка в історії Лозової. І також звертаємося до лозівчан, якщо у вас є ваші спогади, фотографії ваших рідних, то можете ними поділитися на сторінці Лозівського історичного клубу на Фейсбуці або завітати до музею для того, щоб ми спільно писали історію нашого міста.